десять порад від S E O-експерта до власнику бізнесу, власнику сайту. Для того, щоб ти міг багато клієнтів отримати з пошукової системи Google. Перше – це аналіз конкурентів. Їх треба передивитись повністю, за рахунок чого вони знаходяться в топі і отримують трафік. Вийти в топ пошукової системи – це означає стати трошечки краще, ніж твої конкуренти, бо вони вже є в топі. І ти стаєш трошечки краще, ніж вони, і піднімаєшся на перші позиції, починаєш отримувати дійсно дуже багато трафіку в твоїй тематиці. І тобі потрібно зрозуміти, за рахунок чого, за рахунок яких якостей ти можеш стати краще, ніж твої конкуренти. Для цього є дуже багато сервісів, дуже багато технік і технологій, але перше, треба просто відкрити сайт, на них подивитися саме на тих конкурентів, які вже знаходяться в топі. Друге, тобі потрібно підібрати абсолютно всі запити, які є в твоїй тематиці. Абсолютно всі. Не п'ять, не десять, це тисячі, десятки тисяч запитів, які прямо зараз люди вбивають пошукову систему. Зробити це ти зможеш це через сервіс Google Keyword Planner. Наприклад, безкоштовний класний сервіс. Третє, коли ти зібрав всі ці запити, їх потрібно структурувати. Розділи їх на невеличкі такі групки, але по смислам. І потім вже під кожен цей смисл ти будеш створювати абсолютно іншу структуру твого сайту. Не намагайся всі ці тисячі запитів впіхнути просто на свої там десять, двадцять, тридцять сторінок твого сайту. Це неможливо. Під кожну групу створюй окрему сторінку. І тепер структура твого сайту буде виглядати найбі-, ну, набагато більше, обширніше. І банально, чим більше сторінок на твоєму сайті, тим більше ти будеш отримувати трафіку. Четверте, це наповненість цієї сторінки. Вона має максимально на сто відсотків відповідати тим запитам, які ти під неї підібрав. Весь текст, який буде надрукований на цій сторінці, він має бути, ну, навколо цих запитів, які ти підібрав для неї, і він має відповідати максимально на питання, яке може задати людина, яка вбиває ці запити в пошукову систему. Там має бути не тільки текст, там мають бути картинки, там мають бути блоки різні, там про кампанію, про, про цю послугу, таблиці, порівняльні характеристики. Пройдись по конкурентам, подивись, які блоки він використовує, щоб обгорнути ці, там, ці запити, і такі самі блоки і використовуй на своєму сайті. П'яте – це оптимізація сайта в цілому. Ну, ти повинен оптимізувати під мобільні пристрої, тому що більше половини людей на твій сайт заходять саме з мобільних пристроїв. Подивись, як він виглядає. Подивись, як сайт виглядає там в різних браузерах, в різних там, на планшеті, на маленькому ноутбуці, на великому широкоформатному комп'ютері. І базові хоча б налаштування по швидкості сайта і по оптимізації твого сайту. Наприклад, там файл sitemap, robots точка T X T, технічні файли, але вони повинні бути налаштовані. На твоєму сайті не має бути там помилок, е, якихось там вірусів, ти можеш це перевірити або чи додавши сайт в Google Search Console, Або ти можеш просто хоча б банально вбити таку комбінацію пошукову систему Google. Сайт, дві крапки і адреса твого сайту. Ти побачиш всі проіндексовані сторінки твого сайту. Шосте – це оптимізація кожної сторінки на твоєму сайті. То у нас була оптимізація сайту в цілому, а тепер кожної сторінки. Це title, description, назва та опис цієї сторінки. Вони мають використовувати ті запити, по яким ти хочеш, щоб ця сторінка була в топі. Також заголовки, подзаголовки, вони такі також мають бути з запитом. І обов'язково додай на свій сайт перелінковку між сторінками твого сайту. Як для людей, так і для пошукової системи це необхідно. Сьоме – це якісні тексти на твоєму сайті. Не використовуй ChatGPT, тому що він не розбирається краще, ніж ти в текстах. Да, ти можеш його використовувати як допоміжний засіб, але як інструмент для написання текстів це точно не проканає, точно сайт він не буде підніматися в топ пошукової системи. Використовуй копірайтерів. Ти береш і записуєш хоча б, там, наприклад, голосове повідомлення про те, що має бути на цій сторінці, який має бути текст, які смисли він повинен доносити до людей, як зробити так, щоб він був корисний, як дати користь людям. А задача копірайтера потім твої смисли, твої ідеї вже трансформувати в оптимізований, унікальний, експертний текст, який буде добре ранжуватися для пошукової системи. І, і не виставляй його, будь ласка, просто там одним полотном. Розбий його на блоки і такими блоками, корисними блоками розміщуй по всій сторінці твого сайту. І обов'язково в цьому тексті використовуй ті запити, по яким ти хочеш, щоб вся ця сторінка була в топі пошукової системи. Восьме – це поведінкові фактори. Ти можеш, наприклад, за допомогою Google аналітики подивитись, які сторінки подобаються людям більше. Взагалі, чи подобається твій сайт людям, скільки часу вони проводять на твоєму сайті, які сторінки переглядають, як довго вони там знаходяться, скільки в середньому переглядають сторінок. І твоя задача зробити все, щоб кожна людина, яка заходила до тебе на сайт, знаходилась там якомога більше часу. Використовуй класні тексти, використовуй класний дизайн, який не відволікає від контенту, використовуй там швидку загрузку сторінок сайту, щоб вони клацали, переходили між сторінками. Зроби все для того, сфокусуйся на тому, щоб люди довше знаходились на сайті і, звісно ж, робили конверсійні дії на твоєму сайті. Пошукова система це теж бачить і знає, коли люди залишають заявку на твоєму сайті. Дев'ятим пунктом будуть зовнішні посилання для твого сайту. Який би ідеальний твій сайт не був би всередині, якщо про нього не говорять люди в мережі інтернет, якщо на нього не ссилаються, якщо не згадують назву вашого бренду, якщо немає посилань з різних там сайтів, СМІ, каталогів, форумів і так далі, значить твій сайт не цікавий людям. А можливо, твій сайт взагалі не працює.
Тому твоя задача зробити так, щоб на твій сайт ссилалось якомога більше посилань, і ті ресурси, які на тебе посилаються, вони були якомога якісніші, там, з кращим трафіком, довіром до пошукової системи. Ти можеш дуже швидко за допомогою цього сервісу Ahrefs Backlink Checker передивитись, які посилання є вже на твоїх конкурентів, скільки цих посилань, які, якої якості вони. І як мінімум пройтись по тим самим місцям і залишити посилання на твій сайт, або купляти посилання на будь-якій, е, будь-якій біржі. Ну і десяте, якщо ти додивився до цього пункту, я хочу тобі сказати, що, значить, SEO для тебе дійсно важливо, ти розумієш, наскільки це важливо. Так от перед тим, як а, приступати до цього, для того, щоб не злитись на одному з цих пунктів, я хочу тобі сказати, що прямо зараз сотні тисяч, а може десятки тисяч людей шукають товари або послуги, які саме ти надаєш. Вони йдуть в пошукову систему, вбивають запити і шукають твою компанію. Все, що потрібно тобі зробити, це просто показати свій сайт в топі і не заважати цим людям купляти в тебе товари та послуги. Цих людей дуже багато, в них є гроші, в них є бажання купити, в них не так багато часу, щоб вибирати між іншими сайтами. Все, що потрібно, це показати твій сайт. Ти можеш спробувати це зробити самостійно, але якщо тобі потрібна буде професійна допомога дійсно крутої SEO-команди, SEO-експертів, в описі до цього відео я залишив саме для тебе посиланнячко. Переходь туди, залишай заявку, поспілкуємося з тобою. Якщо тобі все сподобається, ми сподобаємося, наші ціни, умови сподобаються. Я думаю, що ми зможемо вивести твій сайт до пошукової системи без проблем, тому що більше ніж за двадцять років в цій темі у нас є досвід в абсолютно всіх тематиках, і в твоїй тематиці також є. Тому переходь по посиланню в шапці профілю і до зустрічі!